Доброго дня! Зараз ми знаходимося в Криворіжському районі на полях одного з фермерських господарств. І я хочу вам представити нашу дуже цікаву новинку – цибулю Діско. Отже, Діско – це ранній гібрид 100-105 днів. Забарвлення його дещо світліше за більшість конкурентів. Це дозволяє от в літню уборку цю ранню, коли він в валках, він не перегорається, йому таки захищає його від перегорання. Перо досить здорове, зараз уже воно полягло, шийка дуже тоненька, тобто цибулинка вже закрилася, практично всі ми бачимо дуже тонкі шиї, це її перевага. Вона така щільна, можна збирати її механізованим способом, тобто буде мало таких втрат, пошкоджень при всяких там перевалках, транспортуванні. І же придатна для зберігання. Окрім ранністі і такої пристосованості до уборки літом, що він, як вже сказав, він не горить. Ще таке є питання, що можна погратися з калібрами. Тут, де ми бачимо хороша густота, да, він весь такий стандартний, невеликий, я думаю, тут калібр буде сімерочка. Зараз ми проміряємо. Да, ось 65, та? От, і ми бачимо, що в рядку вони всі, в принципі, от такого розміру. Тобто це дуже добре для перекупа, для супермаркетів сегмент, особливо на ранній. А якщо ж ми хочемо трошки покачати його, можна зменшити густоту до 800 тисяч на гектар і отримати крупні цибулинки. Зараз ми вам покажемо цей момент. Так, отже, тут, де у нас густота була трошки менша, в принципі, до 8 сантиметрів він без проблем формує. Ну, давайте розріжемо. Дуже щільна, я скажу зразу. Дуже. Така внутрішня структура. Отже, обираючи диско, ви вибираєте ранній гібрид, який дуже пластичний. Можете отримати або такі стандартні цибулинки, або покачати трохи розмір більший. Чудовий в зберіганні, чудовий в транспортуванні, чудовий в реалізації. Сійте, вирощуйте диско, отримуйте гарний результат, він вас реально здивує.